Е, так, всім привіт. Поки що нікого не бачу. А є, є, бачу п'ять людей. Е, доброго дня всім. Зараз почекаємо пару хвилин, тому що у нас е, тільки що невеличка накладка була. Почекаємо пару хвилин, щоб під'єдналися всі, хто там е, отримав всі ссылки, і будемо спілкуватися. А, напишіть, будь ласка, мені в чат, як мене чути. Нормально, ненормально, мікрофон, як працює камера. Трошки я бачу, що за, засвічує, може якось отак от. Ось так, мабуть, краще, да? Все працює, да. Так, у кого там платна клавіатура, хто нічого не, не хоче написати? Напишіть там плюс, чути мене нормально, ненормально, що там в чаті. Чат відкритий, до речі, і повідомлення. Антон, можеш щось написати в чаті? Ти бачиш трансляцію, ні?
У мене лінка немає.
А в тебе немає?
Зараз ми таке противні, да?
Так, ну хлопцям там В Р Т всім вислали, всі, всі це. Так, я зараз закрию вікно, щоб не так було. Так, ще хвилинка і погнали. Сильно маринувати не буду, пробіжимо таку, ну, скажімо так, плюс-мінус бойова така сесія. Вона буде і тестова, вона буде і по темі. У нас вже, вже це друга трансляція саме на нашому каналі, на Telegram-каналі На Капоті. Там хлопці теж повинні бути саме з каналу YouTube каналу На Капоті. Ми будемо робити трансляцію. Це вже друга. Перша була про е, знежирювачі. Ну і так, наступна тема, мені здається, найбільш така цікава і актуальна, це саме технологія фарбування мокрим по мокрому. Що це за технологія, які матеріали використовуються для фарбування, які нюанси, на що треба звернути увагу, які можуть бути там підводні якісь камня, камні, все, що може бути, розкажу стосовно цього. І, звісно, якщо є якісь питання, то якщо є якісь питання, то пишіть їх мені в чат. Ось, да, я, Вадим, я під'єднався до шнурка, тобто я все на, на дроті на цьому сижу, це вже не Wi-Fi, тобто я маю надію, що все буде з трансляцією нормально. Починати? Ставте плюс, якщо можна починати. Так, все. Починаємо. А, зараз телефон в самолітний режим.
Щоб не заважав, бо може ще дзвонити. А, так, ще раз всіх вітаю. Тема сьогоднішньої трансляції – це фарбування в режимі мокрим по мокрому. Що це за технологія? Взагалі, якщо так подивитися, які технології фарбування є, це у нас є загальні такі технології, загальні, це їх чотири там, да? Це ремонт металевої деталі, ремонт пластикової деталі і ремонт саме нової деталі. Нова деталь, якщо у нас пластикова чи металева, ми можемо фарбувати в режимі мокрим по мокрому. Але, але крім цього всього, ще є можливість і є економічна така, е, і є економічний сенс фарбувати і ремонтні деталі теж в режимі мокрий по мокрому. Ми до цього підійдемо, я розкажу, що це таке. І взагалі, що таке фарбування мокрим по мокрому? Це коли ми наносимо матеріал на попередній матеріал, який був не висушений повністю. Це не означає, що він у нас взагалі повинен бути мокрий, тобто, коли ми нанесли, він ще, ми бачимо, що він у нас блищить, це не означає, що ми на нього, на нього можемо наносити. Тобто, повинна бути якась пауза. І, звісно, якщо ми будемо читати Т Д С, в Т Д С, техніка даталшист, тобто технічна інформація, там завжди буде написано, яка пауза повинна бути перед тим, як нанести наступний матеріал. Але тут теж є підводні такі течії. Тобто ми наносимо якийсь матеріал, хай буде це ґрунт якийсь, неважливо зараз який. І е, у нас є там п'ятнадцять-двадцять хвилин. п'ятнадцять-двадцять хвилин він у нас підсихає, тобто розчинник у нас випаровується, хімічна реакція у нас вже почалася, але матеріал ще у нас не висушений. І у нас є е, можливість його, на нього наносити. Це може бути чи наступний якийсь ґрунт, чи може бути акрилова фарба, чи водна база, чи звичайна база. Але ми розуміємо, що е, іноді бувають ситуації, в яких е, нам на деталь впала якась мусорина чи ще щось попало. І, звісно, якщо ми пофарбуємо, це вся е, це мусорина може бути чи якась там волосина може бути з-під, е, наприклад, е, ганчірки якоїсь, чи ще десь якась вилетіла з, з деталі. Нам треба її прибрати. І ми розуміємо, що матеріал у нас ще сирий, і терти його, в принципі, прибрати ми його не можемо. Що в такому випадку треба робити? Ми можемо почекати ще десять-п'ятнадцять хвилин і обережно за рахунок е, абразиву, це може бути П п'ять, П шістсот, П вісімсот краще буде П вісімсот, ну можна П шістсот, е, прибрати, забрали липкою серветкою потім е, шліфувальну цю пиль, і потім далі можемо фарбувати.
Ось, але давайте розберемо ті матеріали, які у нас, які у нас можуть працювати в режимі мокрим по мокрому. Хоча у нас і тема сама фарбування в режимі мокрим по мокрому, але у нас і шпатлівку також можна наносити. Тобто можна наносити шарами шпатлівку, яка повністю не висохла. Ну, розуміємо, з теми підготовки деталі в ремонті, там, да, ми наносимо один шар шпатлівки, вона почала підсихати десь через п'ять-сім хвилин починає підсихати, через десять ми можемо ще один шар шпатлівки накинути. Тобто ми поступово, поступово, поступово набираємо, але шпатлівку ми повністю не висушуємо. Коли ми нанесли останній шар шпатлівки, ми можемо вже повністю цю деталь висушувати. За рахунок, наприклад, якщо залишити при двадцяти градусах, вона висохне за тридцять там, хвилин, чи можемо взяти інфрачервону сушку і висушити її, чи там, наприклад, там, феном підсушити, чи, наприклад, в камеру вмикнути, ну, пост, під, якщо є підогрів, мокрим по мокрому. Майже всі ґрунти е, антикорозійні, тобто кислотний ґрунт також працює в режимі мокрим по мокрому. Також є спеціалізовані ґрунти, які саме зроблені для того, щоб в такому режимі працювати. Тобто, коли ви бачите, що на банці у вас написано wet on wet чи мокрий на мокре, цей ґрунт е, е, відразу зроблений для того, щоб працювати в такому режимі. Тобто це спеціалізований ґрунт. І має невеликий сухий залишок, і коли ми нанесли цей ґрунт, його наносять в один-два шари, також треба дивитись на ДС-ку. Його товщина буде десь біля десяти мікронів, від семи до дванадцяти мікронів, ну хай буде біля десяти мікронів. Як ви, коли ви побачили, що у нас ґрунт уже розчинник випарився, ви можете на нього наносити наступний ґрунт. Звісно, наступним ґрунтом не може бути епоксидний ґрунт, тому що епоксидний ґрунт на кислотний не наноситься. Тобто треба наносити акриловий ґрунт. І, звісно, на кислотник також ми не можемо наносити, ми не можемо на нього наносити базу, ми повинні нанести акриловий ґрунт на нього. Чи, наприклад, ґрунт Д Т М, також можна наносити на кислотник. Також в режимі мокрим на по мокрому можемо наносити такі ґрунти, як епоксидний. Це так само, як і Д Т М ґрунт, є самі, самий універсальний ґрунт, тому що ми, ми можемо такі ґрунти, як епоксидний, працювати їм як ґрунтом-наповнювачем, також можемо працювати їм як ґрунт мокрим по мокрому, а також можемо використовувати як просто антикорозійний ґрунт, тобто як під підклад, тобто праймер. Ми наносимо його там шар, даємо паузу, але в нього вже не двадцять хвилин, там, а тридцять хвилин, і після цього наносимо вже ґрунт-наповнювач. Його вже можна і шпаклювати також, ну, після повного, повного висихання. Але в, в епоксидний ґрунт, чим він такий трошки вредний, тому що його не треба нанес, наносити великим шаром, тому що він погано висихає, його довго сушити, і іноді бувають нюанси, коли ми нанесли ґрунт, саме епоксидний, нанесли в режимі мокрий по мокрому, але товщину зробили велику, то дуже висока вірогідність, що він може підірватися. Тобто епоксидний треба з ним вміти працювати.
От, а кращий, найкращий варіант – це варіант роботи з ґрунтом, саме ґрунтом, який е, мокрим по мокрому, саме wet on wet. Чим він відрізняється від інших ґрунтів? Е, бо є іноді ґрунти-наповнювачі, які можна використовувати в режимі мокрим по мокрому за рахунок того, що ми додаємо туди більше розчинника. Більше розчинника у нас, виходить, в'язкість стає менша, і він чи менше, чи більше, більше, ну, більш рідкий стає там, да? І ми можемо розкласти. Але ґрунти наповнювачі, по-перше, вони дають нам високу товщину, що нам не треба в цьому варіанті, тому що в них за один шар вони можуть, можуть дати сімдесят-сто мікронів, а нам це не треба. Грунт мокрим по мокрому, він працює від двадцяти до тридцяти п'яти мікронів, і цього достатньо. Ось, і саме сам нюанс в тому, що ґрунт, який ми наносимо мокрим по мокрому, повинен дуже гладко розтіктися. Це дуже важливо. Чому? Тому що е, після того, як він у нас розтікся, ми наносимо на нього базу. І якщо у нас залишиться хоча б мінімальна шагрень, у нас база буде лежати вже на шагрені, і її буде під лаком видно. Пишіть ваше запитання. Да, героям слава. Е, пишіть запитання, да. Можете по матеріалам писати, тобто це ж така, ну, трансляція, тобто я розказую, але ви можете задавати питання, я на них буду, на них буду відповідати, зупинятися, тому нормально спілкуємося. Ось, тому е, така загальна задача ґрунта мокрим по мокрому – це зробити достатню плівку, це від е, двадцяти до тридцяти п'яти мікронів, гарно розтіктися, дати гарно, щоб була гарна адгезія, і потім вже на нього ми можемо нанести. Яка економічна доцільність саме використання ґрунтів мокрим по мокрому? Тому що все, це все я розказую технічні моменти, я ще буду їх багато розказувати. А яка саме доцільність? Тому що ми доцільність загальна, що нам це дозволяє економити час, ресурси і матеріали. Час економить за, за рахунок того, що сам процес дуже стає коротким. Тобто ми беремо, наприклад, нову деталь, заносимо її в камеру. Іноді, якщо ми бачимо, що на транспортировочному ґрунті, тим, який, який закрит, загрунтована деталь, якщо є шагрень, ми повинні її знести, шагрень, але не зносимо до, до голого металу. І заносимо в камеру, просто наносимо цей ґрунт, через п'ятнадцять минут ми фарбуємо. Якщо ми цього не будемо робити, то що нам, що нам треба зробити? Ми звич, е, працюємо з звичайним ґрунтом, тобто ми наносимо ґрунт звичайний, повністю його висушуємо, а для того, щоб його висушити при звичайній температурі, це ну хоча б часа години чотири треба мати, там, пофарбувати, висушити і віддати деталь. А ми ще навіть не починали фарбувати ту деталь. Розуміємо, там, наскільки це швидко і прикольно працювати, коли ти ґрунтуєш саме ґрунтом мокрим по мокрому.
Розуміємо, що ґрунтом мокрим по мокрому швидше працювати. Тобто ми економимо час, ми економимо матеріали. Тобто, якщо ми захочемо висушити звичайний ґрунт, нам треба вмикнути камерну сушку, спалити соляри, камера працює, все працює, горить горілки, все, все. Ну, тобто це час, гроші, і це досить коштовно. Тому треба фарбувати мокрим по мокрому нові деталі. Ось, ще який варіант, де можна використовувати, використовувати ґрунт мокрим по мокрому. Ми, ми розуміємо, що коли ми фарбуємо, нам дуже часто в програмі по підбору фарби дається можливість вибрати підложку. Тобто, наприклад, що якщо ви хочете, щоб у вас колір, наприклад, був якийсь, ну, не знаю, як би взяти якийсь, ну, хай буде там синій, бачите, такий синій колір, як, як прапор наш, там, да? Такий колір. Для того, щоб такий колір у нас був, треба зробити, наприклад, отаку сіру підложку. Отаку сіру підложку. А у нас ґрунт може бути білий, чорний, там якийсь темно-сірий. І у нас програма зразу, відразу дає нам підложку. Її можна зробити за допомогою бази, але ми можемо її зробити і за допомогою ґрунта. І це нам знов дає великі переваги. Тобто, нам допомагає вона і в колористиці. І ми розуміємо, що ця підложка, вона максимально підходить під цей колір. Тобто у нас подалі буде зменшений розход фарби. Ми розуміємо, коли у нас є, наприклад, якась деталь, ось о, там, да, з цим, з цим п'ятном чорним, то нам треба буде його перекрити. Наприклад, для того, щоб покрити, треба два з половиною шари. Там, да? І ми завжди беремо лампу колориста і перевіряємо, чи у нас ми перекрили, чи ні. Але якщо у нас буде підложка отакого кольору, який нам треба, тобто ми закрили всю деталь, то ми спокійно наносимо два з половиною шари, ми знаємо, що у нас все укрито. Тобто у нас п'ятин цих не буде. Тобто це допомагає нам в колористиці. І, звісно, буде таке логічне запитання, а за рахунок чого у нас, за рахунок чого у нас йде адгезія, тобто за рахунок чого у нас матеріал злипається. Якщо в звичайному штатному, в штатній роботі у нас виходить, ми е, чіпляємось шаром своїм за попередній за рахунок риски. Тобто ми заматували під фарбування, нам треба риска пе чотириста, пе п'ятсот, і наш матеріал, попадаючи в цю риску, вона і чіпляється за риску, то тут у нас риски немає, тобто у нас гладенький матеріал. Але у нас іде адгезія не за що, не фізична, а хімічна адгезія, тобто він просто прилипає, як клей. І хімічна адгезія вважається ще краще, ніж, ніж фізична. Тобто це не тільки економічно, не тільки економічний сенс, але ще і такий, скажімо, фізичний, тобто якісний варіант, більш якісний варіант, коли у нас є можливість фарбувати мокрим по мокрому. І я знаю не одну станцію, яка фарбує навіть ремонтні деталі мокрим по мокрому.
Тому що ви знаєте, що для того, щоб нанести, наприклад, на акрил, на акрил нам треба триста двадцять чотириста, для того, щоб нанести чорну базу чотириста, якщо срібло там П п'ятсот, П шістсот. Але якщо ми фарбуємо мокрим по мокрому, тобто деталь у нас, ми погрунтували деталь і готуємо її під фарбування. Ми знаємо, що ми можемо підготувати цю деталь, наприклад, П триста двадцять, а це швидко, тому що це більш агресивний абразив, ви швидко підготуєте його під фарбування. І коли у нас П триста двадцять, це ідеальна риска для того, щоб нанести ґрунт мокрим по мокрому. Ми його наносимо, далі фарба, поїхали далі. І виходить, що у нас досить якісне покриття і по адгезії, і по колористиці. Вчора ми спілкувалися з колегами і кажуть, а скільки цього ґрунта там, наприклад, продається, скільки його використовується. Його ніяк не можна порівняти з ґрунтом наповнювачем. Чому? Тому що ґрунт наповнювач, нам треба наносити його два-три шари, багато, щоб його було що пилити, щоб що залити там і так далі. Ґрунт мокрим по мокрому – це найбільш, майже, тільки кислотний можна з ним посперечатися, найбільш економ, економний в плані розходу, тому що ми наносимо один шар. Ну, іноді буває нюанс, якщо ми бачимо, що у нас десь на торцах деталі, десь на торці деталі, десь якийсь нюанс, ми можемо туди підпилити, а потім один шар нанести. Один шар ґрунта, і у якого задача не зробити сімдесят-сто мікронів, а двадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, до двадцяти до тридцяти п'яти мікронів, то у нас розход дуже маленький. Тобто на, наприклад, стандартну фільонку від «Жигулів», там, да, скільки вона, сорок на шістдесят сантиметрів, там уходить, щоб е, в суміші, в суміші шістдесят, шістдесят грамів, шістдесят грамів в суміші. То зрозумійте, там, да, цього ґрунта, ну, йде там просто, ну, мало йде, да, цього ґрунта, ну, досить маленьке, менше, ніж, ніж лаку. Тобто розхід невеликий, а економічно дуже вигідно їм працювати. Там, ну, раджу всім. Звісно, стосовно того, що які ґрунти можна порадити від там дешевих до дорогих, в чому, в чому, в чому нюанс? Ми розуміємо, що дорогі ґрунти, там, можна назвати навіть бренди, там, да, є ще вони омологовані, там, да, вони йдуть в програмі по, по, по підбору. Тобто, коли ми підбираємо фарбу, там вже йде саме, наприклад, там ґрунт Extra Sealer, чи там Direct Filler, чи там і ще якийсь ґрунт, там, да, ми розуміємо, що е, в цінність цього ґрунта вже вложена саме і колористика ґрунтів. Там, да. Якщо для нас це не принципово, то можна працювати, наприклад, і ґрунтом трошки там дешевше, там, да, можна працювати і також мати гарний ефект. Ось, е, ще які нюанси хотів розказати стосовно, стосовно нанесення ґрунта. Там, да. Хоча сам матеріал сам по собі називається ґрунт мокрим по мокрому, але наноситься він за допомогою не ґрунтовочного пістолета. Ми розуміємо, що ґрунтовочні пістолети у нас мають дюзу один і шість і там до два і нуль, там, да, може два і два у когось, хто хоче навалити. Ось цей ґрунт мокрий по мокрому наноситься за допомогою лакового пістолету. Тобто дюза нанесення повинна бути один і три, один і чотири, може бути там навіть один і два.
Але, ну, розуміємо, там, да, тобто матеріал сам по собі рідкий, консистенція його така сама, як у лака, консистенція його така сама, як у акрилової фарби, і наноситься вона в один шар. Звісно, якщо у нас, як я казав, що якщо є якісь промотованості до, до голого металу, то антикорозійний ґрунт має невеликі антикорозійні властивості, але якщо якісь промотованості є, то, в принципі, це допустимо. Але а, якщо у нас великі промотованості, то спочатку ми наносимо чи кислотник, чи епоксидник, також в режимі мокрим по мокрому. Тобто ми нанесли тоненький шар епоксидника саме на голий метал, і через п'ятнадцять-двадцять хвилин ми спокійно наносимо вже ґрунт мокрим по мокрому, далі фарбуємо. Тобто ґрунт досить універсальний і дозволяє нам швидко працювати. Звичайно, також є такий варіант, може бути таке запитання, що нам робити з бамперами, тому що матеріали, в принципі, всі вони адаптовані під роботу з металом. Але є спеціальні присадки, спеціальні присадки, які дозволяють працювати ґрунтом мокрим по мокрому і з пластиковими елементами. Для того, щоб це робити, треба прочитати уважно Т Д С-ку. Якщо є така можливість, ми взяли, прочитали, побачили, треба таку присадку налити, наприклад, там вісімдесят тридцять присадка в баслакі. Ми взяли, забрали звичайний розчинник, налили цю присадку і спокійно працюємо. Навіть ця присадка дозволяє нам робити, працювати по голому пластику. Ми ж розуміємо, що для того, щоб пофарбувати голий пластик, спочатку треба нанести один ка пластик праймер. Якщо у нас є присадка як до цього ґрунта мокрий по мокрому, то ми забираємо ще одну операцію. Ми забираємо операцію нанесення один ка пластик праймер. Тобто ми заматували бампер, обдули, взяли цю присадку, додали в ґрунт, додали в ґрунт, розмішали, нанесли, і у нас буде адгезія і до пластика, і до матеріалу. Якщо у нас є якийсь такий варіант, коли у нас є пластиковий елемент і металевий елемент, і питання, що нам розводити різні ґрунти, ні, ми, ми тоді наносимо ґрунт як для пластику. Тобто цей ґрунт, який ми достали, додали цю присадку, його можна наносити і на е, пластиковий елемент, а також можна наносити на елемент металевий. Е, звісно, в такій ситуації, ну там трошки відійдемо від технології, коли якщо ми працюємо, а це ми повинні так робити, якщо ми працюємо з пластиковим елементом і додавали якісь пластифікатори, то у нас сушка буде трошки довше, там на десять-двадцять відсотків. А також після того, коли ми заборонено ці деталі мити за допомогою кархера чи, ну, просто високочастотної мойки. Там, да, це кархер – це просто бренд, то це може бути і не тільки кархер, а інші назви. Ну, розумієте, про що ж, тобто кархером не можна мити ці деталі, тільки вручну, руками мити. Так, якісь питання, пишіть питання, тому що зараз, якщо я бачу, що чи все зрозуміло, чи взагалі нічого не зрозуміло. Тобто, отак от. Що з алюмінієм? Така сама ситуація, Антон, така сама ситуація, як і з залізом. Тобто ніяких відмінностей немає. Тобто, що бачите, радий всіх чути, ну не чую, ви мене чуєте. Можете набрати, я ще поспілкуюся. Так, ще якісь нюанси.
А, які, давайте поназиваємо саме в нашому там асортименті, які є варіанти. Тобто я дуже багато ґрунтів перетестував, дивлюсь їх постійно, і зараз ще мені один будуть ґрунт дадуть на тести, буду тестувати, перевіряти, як він працює. А, ну, які, які, які мої побажання, наприклад, що би я хотів би бачити там, да? Ну, звісно, там в ідеалі це білий, сірий, чорний, там, да? Ну, сірий можемо прибрати, білий, чорний, там, да, між собою смішати. Це то, що повинно бути. Повинні бути зручні пропорції змішування. Тобто в ідеалі це три один один чи один до одного, там, це зручно. Коли у нас якісь пропорції змішування а-ля п'ять один один, це не зручно, тому що мені треба там небагато цього ґрунта, я ж казав, що у нього розхід невеликий. Якщо у нас п'ять один один, і мені треба там, наприклад, крило пофарбувати мокрим по мокрому, розумієте, мені там треба сто грам суміші, як мені це розвести. Тобто треба мати ваги тоді, перемішувати, працювати. Що я хочу ще побачити? Я хочу побачити, що цей ґрунт а, в, досить швидко висихає, але головна для мене відміння, ви його не задали, тому вам не залік <laughs> поки що. Дивіться, е, логічне запитання. Добре, я сказав про термін, е, через який ми можемо фарбувати. Через які, тобто через п'ятнадцять-двадцять хвилин ми можемо фарбувати. Але якщо у нас простояло, наприклад, дві неділі, там, чи можемо його фарбувати, чи не можемо фарбувати, тому що він у нас вже став ґрунтом, який повністю висох. Повністю висох. Ось, то там є такий момент. Тобто у нас є певна пауза, вона десь у нас від двадцяти до години ми можемо пофарбувати в режимі мокрим по мокрому. Якщо ми цим терміном не пофарбували, то нам треба його повністю висушити. І коли ми повністю висушили, наприклад, Текстасілер, ми можемо ще пофарбувати протягом одної неділі. Одної неділі можемо пофарбувати. Якщо ми цього не зробили, не зробили, то тоді у нас нам треба цей ґрунт буде перематувати. Тобто, тобто треба буде дати вже йому фізичну риску, тобто заматувати. Ну, звичайна градація у нас буде пе чотириста, пе п'ятсот, для того, щоб вже далі його фарбувати. Які варіанти у нас є? Є в соліді Wet on Wet, ґрунт непоганий, тобто можу його порадити, сам фарбував не раз, він, в принципі, мені подобається. Також є в Curie Finish такий ґрунт, як двісті двадцять два, є їх достатньо, там не тільки двісті двадцять два, там і двісті п'ятдесят працює, але ті, що себе зарекомендували саме гарно. двісті двадцять другий ґрунт дуже гарно працює в цьому сенсі. А також ґрунт в тротоні є, в, навіть в інтертротоні є ґрунт, він працює мокрим по мокрому, дуже гарні відгуки по ньому є. Також такий ґрунт, як ді ти ем в тротоні, це вже не в інтертротоні, а в мастер-тротоні. Є такий ґрунт е, ді ти ем в мастер-тротоні, він працює як наповнювач, він працює як антикорозійний, він працює як мокрим по мокрому. Також він себе непогано зарекомендував, в принципі, непоганий ґрунт можна використовувати. А також в Баслаку є два варіанти двадцять дев'яносто п'ять, двадцять тридцять п'ять, це білий і чорний, в великій тарі вони йдуть. Дуже прикольний ґрунт, пропорції змішування три до три один один. Також є присадка, яка дозволяє працювати з пластиковими елементами. Також він є в програмі підбору фарби, тобто і це можна робити. Також є ґрунт в ремі, це екстрасілер білий, чорний, саме ґрунт для роботи мокрим по мокрому. Також є прозорий ґрунт в ремі, це Transparent Sealer, також є. А також є ґрунт Direct to Metal, це Direct Filler, теж працює мокрим по мокрому. От, це такі загальні ґрунти, які, може, щось ще не сказав, тому що асортимент дуже великий, і все так от згадати все, що працює мокрим по мокрому, ну, може, вивчу <laughs> на наступний раз. Ось, так, в принципі, наче все. Якісь, якщо є коментарі, пишіть, буде дуже цікаво. Ще хотів би додати, якщо є якісь теми, які вас цікавлять, може там іржа, може там, наприклад, там, не знаю, матеріали там ем ес, ха ес, Ультра ге ес, ха де, розказати, чим вони відрізняються, в чим нюанс, це також може бути цікаво. Наприклад, може якийсь там ринок шпатлівок цікаво розказати, які зараз тенденції, куди ми рухаємося, як воно буде там, да, по шпатлівкам. Тобто, тобто ці, ці всі речі, в принципі, стосовно авторемонту, може, скільки я вас зайняв? Півгодини і так багато. Думав, може, хвилин в п'ятнадцять вкладусь, але бачу півгодини. Так, дві хвилини у нас є, давайте повідповідаю на питання, якщо у вас якісь є запитання. Сито для ґрунта, звичайно, сто дев'яносто мікронів. Тобто це ідеально буде. Ще якісь, може, моменти. Ну, наче так нічого. Ну, в принципі, вроді як. Все. Добре, колеги, дякую тоді за увагу вам. Е, маю надію, що було вам це корисно. І бажаю вам гарних фарбувань, гарних клієнтів. Заробляємо гроші. Це буде добре. На зв'язку. Пишіть, дзвоніть.